На вулиці вночі може бути мінус двадцять п'ять, але тепер це не страшно, тому що ми поступово привчаємось до автономії, живучи на хуторі, навіть без світла, щоб завжди було тепло в будинку, щоб завжди була вода та можливість приготувати їжу для нас та наших чотирьохлапих вівчарок, чивавок та котів. Це канал Рівненський Вівк, все про життя на хуторі. Чи чотирьохлапі найкращі індикатори тепла в будинку, як бачите. В них все добре вже сьогодні. Зігріті та щасливі. А тут гріються наші собачата. Жасміна, звісно. Покажись. О, моя хороша. Тут зараз сонечко та взагалі плюсова температура, а вночі я включаю їм ось такі інфрачервоні лампи. Це Ророша прийшов, прийшов до нас, так. Моя хороша, так. Дуже тепло. Навіть хутро таке все розпечене, гаряче. Моя хороша. Ось так гріються собачата, гріються. Зараз трішечки підгодую тим, що вони полюбляють. Жасміна вже стрибає. Так, місце. Жасміна, не псуй мені кадр такий красивий. Жасміна. От свиніна. Мої слухняні. Не можна, не можна. Не дуже полюбляють морквочку. Жасміна, що ти вже впоралась? Ророша смакує. Мої хороші. Зігріті та щасливі. Все в порядку, мій хороший. Так, Жасміна, зараз я тобі погавкаю. Так, не сваріться.
В наші часи дуже важливо мати автономність в будинку. В нашому випадку це досягається за допомогою грубки. Це серце нашого будинку. За відсутності електрики найкращий спосіб зігрітись – це дрова. Розпалюємо дрова в центральній грубці, зігріваємо будинок на допомогу. До них приходять крайні грубки в наших спальнях до самого ранку. Якщо розтопити ввечері, будинок буде повністю зігрітий. Всі його мешканці, чівавки, коти, вівчарки на веранді, всі будуть в теплі та затишку.
Ну, з цієї сторони ще з іншої сторони.
Плюс до того своя крамниця, можна вручну набрати скільки необхідно води, розігріти, тут поставити велику кастрюлю в край випадок, щоб помитись елементарно, зробити собі сніданок, засмажити картоплю, зварити кашу і так далі. Після того, як грубки розтоплені та в будинку стає тепло, можна прийти до колодязя, відкрити дверцята та набрати води скільки потрібно. В нас тридцять шість метрів, трішки доведеться покрутити цією ручкою, але, але не переживаєш, вода завжди є в будинку у разі чого. Плюс до того є ще бензиновий генератор, тож можна, якщо тривалий час не буде світла, зарядити мобільні пристрої, смартфони, щоб був зв'язок. Але я так думаю, що цього року доведеться ставити гібридний інвертор з акумулятором та сонячні панелі. Справжнє природнє тепло, буде ставати тепло. Та ось такою решіткою буду зачиняти, щоб нічого не потрапляло в будинок, якась іскра не. Ось такі керамічні батареї в нас. Якби була нормальна електрика, звісно, було б простіше опалювати будинок. Це в нас в залі біля каміну така стоїть. Ще одна на кухні є, ще є в спальнях. Коротше, в кожній кімнаті по батареї.
Натискаємо і ось off. Це вона вимкнена. Так само показує вона зараз, яка температура. Ось це датчик до неї йде. Натискаємо ще раз. On. Ввімкнулося. Практично скрізь ось такі, ось таке керування, незалежно від виробника. Е, зараз вона працює, та ми можемо виставити температуру, наприклад, до якої вона буде нагріватися, ну, до двадцяти трьох. Вона дуже швидко розігрівається, стає гарячою та зігріває кімнату, віддає тепло сюди. А це в мене така панель сонячна, ну це проста. п'ятдесят ватт всього, два сімдесят два ампера. Зараз поміряємо, скільки вона дає освітлення взимку. Ось, подивіться, так розташована для тесту панель. А з того боку сонечко, але захмарене, тож дає двадцять відсотків потужності. Нагадую, що зараз лютий місяць у нас. нуль вісімдесят п'ять, трішечки більше. Ну, до цього було нуль вісім максимально у мене. Але все одно це тридцять відсотків десь від загальної потужності. Цього року хочу ось цю стіну та за кутом ось тут цю ділянку утеплити. Хочу зробити це пінопластом, потім поштукатурити, пофарбувати. Порадьте, як це краще зробити. Будь ласка, хто знає, в коментарях буду вдячний для того, щоб краще, щоб не вихолоджувався будинок та краще зберігалось тепло. В нашому будинку керамічних панелей встановлено сумарною потужністю два і вісім кіловат. Для нас, я вважаю, що це достатньо. Потужність цими панелями можна обігріти будинок без проблем, за умови, якщо є електрика, звісно. Скільки ж кіловат виходить, щоб тільки керамічними панелями опалювати будинок? В день виходить від п'ятисот до півтора тисячі кіловат, в залежності від місяця зими, звісно. Та стільки ж вночі. Це означає, що приблизно від двох до шести тисяч гривень буде коштувати опалення в будинку керамічними батареями. Звісно, в нас виходить, що це комбінація дров та електричного опалення, такий теж гібридний спосіб. двадцять три вольта. Жасміна, що ти робиш, киця? двадцять два вольта, двадцять три.
Можна так сидіти поруч, вже стає тепло, спину обігріває та пити каву. Підписуйтесь на канал Рівненський Вівк. З нами завжди тепло та затишно. Жасміна, місце, давай, місце, молодець, давай. Все, грійся тут. Розташувалась, все, моя хороша. Ти гаряча прямо тут. Тут на веранді дуже сильно спекотно зараз стає, коли сонечко прогріває їм. Дуже-дуже добре стає. Так, і Ророша, і Ророша, мої хороші. Скоро підемо за дровами, Жасміна, так. Наші вівчарки живуть на веранді. Це приміщення більш утеплене через те, що ми утеплили фронтони. Тут завжди тепер плюсова температура. Я не переживаю, тільки в люті морози там додатково утеплюю їх. А інфрачервоні лампи практично завжди взимку працюють для того, щоб не захворіли мої вовки. Сьогодні я розповідав вам про автономність життя на хуторі моєї родини, наших чотирьохлапих. Це не останнє відео на тему автономності. Найближчим часом я хочу розповісти про гібридний інвертор та акумулятор. Буду встановлювати цю систему. Звісно, буду показувати та знімати відео. Якщо не підписались, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. На каналі Рівненський Вівк все про життя на хуторі. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого, до нових зустрічей. Нехай в вашому будинку буде тепло та затишно, так само, як на хуторі Рівненського Вівка.